Доброго дня, шановні колеги. Офіційний майданчик медіа центру Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу виконання рішення РНБО банкового. Доброго дня всім. Ну, перш за все, на рішення РНБО. Ми даємо брифінг щодо ситуації по області, по крокам, які ми будемо запланувати зараз, додаткових, та відповідальності, яка буде за те, що вже відбулося. Від себе скажу, що найближчим часом буде посилена відповідальність за безпеку людей, в тому числі за укриття. Це буде на законодавчому рівні прописано, тому що безпека життя зараз людей це є пріоритетом безумовним. Проведено було ряд перевірок, які виявили недоліки. Ми сьогодні збиралися о 11-12 ще раз. На третє вже нараду щодо послідовності дій, і в принципі випрацювали карту дорожню, що ми будемо робити, як покращити нашу ситуацію, і що взагалі в нас по області. Я хочу надати слово Юрісанчу як керівнику цього обіду. Будь ласка, Дякую. Ну, Ми сьогодні на нараді обговорювали результати повторної перевірки по місту Миколаєву стану укриттів і їх доступності. Проблема залишається. Проблема доволі гостра, але повторна перевірка показала кращу значну ситуацію щодо доступу до укриттів, Але багато укриттів залишаються в незадовільному стані. Зі свого боку, Миколаївська обласна військова адміністрація в особі Віталія Кіма підписала спільний наказ з СУФ Одеса ще 5.06 щодо забезпечення цілодобового доступу до укриттів. Первинна перевірка і повторно показала не 100% виконання цього наказу. Зв'язку з цим в тому числі сьогодні ми обговорювали причини. Наслідки, хто в цьому винен і що з цим робити, напрацювали певний алгоритм спільно з містом Миколаєвом. Рухаємось на сьогодні. Розпочалася повторна перевірка в районах Миколаївської області. Буду захоплені всі чотири райони і на наступному тижні ми зможемо повернутися вже по повторним результатам в районах. Загалом ситуація складна і ми бачимо цілу низку заходів, які потрібно зробити оперативно в цьому напрямку. Дякую. Прошу ДСНС дати цифри, що є. Ну, на теперішній час ми 100%, відсотково, 100 відсотково перевірили всі об'єкти. У нас в Миколаївській області знаходиться майже 1734 об'єкти. Майже 100 співробітників вони кожен день ходять, перевіряють співробітниками МВС. Ну, що хочеться сказати, що да, у нас не дуже хороша ситуація з даними об'єктами, але, як доручимо Віталіки, рішенням РНБО ми будемо докладати зусилля, щоб усі перевірити, щоб всі були об'єкти доступні, тому що майже велика кількість об'єктів була недоступні, але на теперішній час вже можна туди достачатися, може дойти. Я думаю, ми всі найпростіші укриття, які у нас є, у нас це найбільший відсоток. По Миколаївській області це вони облаштують на ближчий час. Дякую за увагу. Дякую. Ну скажу, що по кількості ну не секрет для вас, що з 24 лютого 22 року нас дуже інтенсивно бомбило щодня. Да? І кількість укритів, які були розгорнуті в цілодобовому режимі, відповідала потребам і міста, і області. І, на щастя, жалоб у нас не так багато там одиниці. Ніж там в інших регіонах, але е, саме цю перевірку ми ініціювали по всій суворості закону для того, щоб виявити найбільшу кількість проблем максимально і з цим працювати. Тобто ми не побоялися того, що там ця ситуація для нас буде складна, але ми вирішили її проаналізувати до кінця і все-таки вирішити. Це довгий шлях, але ми його теж пройдемо. Хочу надати слово Олександру Федоровичу щодо робіт, які ми вирішили. Будь ласка. Ну, По-перше, хочу, щоб ви технічно всі з вами розуміли, що в Миколаєві, як і в інших містах, є три типи укриттів. Перше, це бомбосховище укриття, є протрадиційні укриття пру і є найпростіші укриття, до яких належать якраз підвали в житлових будинках в більшості своїх, якщо я не зазначили, якраз найбільша проблема з ними. Що означає неналежний стан підвалів? Це означає, що згідно сьогоднішніх норм, які були нещодавно прийняті, кожне найпростіше укриття повинно бути обладнано деякими речами, як витяжка, туалет, вода і другий вихід. Що іноді є неможливим, ну, якщо це будинок, який підвал є один вхід, нам потрібно буде порушувати. Робити розрахунки і проводити там друге. Це якраз що ми будемо далі робити, я зараз розкажу. Тобто, що означає недоступні? Це означає, що не могли потрапити. Яким це відбувається чином? Ну, коли комісія, в складі якої є і представники міста, приходять на місце і там знаходиться домофон. А людина, яка відповідальна за це, тут на на момент перевірки, ніхто цей домофон нам не відкриває. Тобто там представники комісії щось набирають, якісь квартири, ніхто не ходить і не відкриває. Тобто, фактично, якщо таке відбувається, це означає, що бомбосховище не є доступним для людей, які хочуть, ну найпростіше укриття, не є доступним для того, щоб його в нього потрапили. Окрім того, на території міста є декілька форм власності. Одна з них це державна, інша обласна, третя міська і четверта це співвласники тобто люди, які мають фактично володіють квартирами в цьому будинку на правах спільної сумісної власності. І власне сьогодні ми ще працювали це питання стосовно того, що нам буде потрібно прийняти програму, за якою ми зможемо фінансувати з міського бюджету, допомагати ОСББ і управляючим компаніям щодо приведення до таких до такого рівня, який можна сказати, що мають право використовуватись, тобто неналежного стану. Це означає, що вони не обладнані або вентиляцією, або водою, або каналізацією, або другим виходом, або все разом, або щось із цього одного. Ну, тобто, комбінації цих варіантів. Якщо немає хоча б одного, це вже означає, що воно не придатне для використання згідно сьогоднішніх норм. Тепер, що стосується деяких укриттів, які в нас сьогодні фактично є на карті, електронній карті, але фактично вони не використовуються, тому що вони були передані і поставлені на облік, внесені в електронну базу даних, але фактично ніколи не використовувалися. Це стосується, наприклад, на заброшених, на закинутих заводах, не буду казати конкретні адреси. Чи, наприклад, там в центрі міста є в нас одна закинута будівля, яка фактично є. Ну, аварійною і вона сьогодні не функціонує, але вона нанесена на карту як будівля, в якій є е, укриття. Є ще один приклад, коли є в нас е, нова школа, а в її старі, ну, тобто до її реконструкції, там було це укриття, вважалося, тобто нове укриття найпростіше воно функціонує. І за нормами проходить, а те старе, яке там було, і фактично засипане, воно не існує в реальній житті, а на паперах воно існує. Тобто нам потрібно провести і це все, звичайно, попадає в мінус, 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 мінус. І ми це все маємо загальний великий мінус, і що дало нам, ну скажімо так. Негатив у порівнянні з іншими містами, тобто частина цих укриттів зникне з які фактично не існують, вона зникне з переліку і на онлайн-картах. Частину ми зараз будемо разом розробляти. Терміново виділяти кошти на те, щоб привести їх до ладу, тобто встановлення туалетів, забезпечення водою від створення других виходів, і на найближчу сесію, яка в нас планується проводитись післязавтра, Ми будемо винесли це питання щодо перерозподілу коштів. Всередині Департаменту житлово-комунального господарства, господарства на ці види робіт. А ця інформація вона буде публічною. Частина, які були прибрані об'єкти, публічно будуть висвітлені. Частина інформації, яка не може бути публічною, а саме там ремонт яких там, вона буде доведена до співвласників будинків, до керівників УСББ. Ну і власне разом з ними ми будемо, бо їх бо, власне. Відкриття цих об'єктів це їх також відповідальність, тобто це не лише відповідальність міста, але їх безпосередньо. Дякую. Хочу додати, що електронна база буде змінена і актуалізована. Друге, програма щодо підтримки СББ та власників співвласників подвалів буде теж. Я так розу встигнути. на Через день програму цю не синемо, а гроші ну, на поточний ремонт підвалів зможемо. Тобто видити. будуть виділені гроші, щоб могли робити адміністрації районів і програми трохи пізніше на підтримку ОСББ, щоб вони в себе теж могли реалізовувати доводити підвали до відповідності до норм діючих. Це стосується щодо. Сесії тому звертаємося до депутатів, аби підтримати це гроші там невеликі, наскільки я розумію. Вони йдуть з економії торгів, які ж ви зекономили так. на інше. Той саме департамент ЖКХ То... зекономив на закупівлю. Так, да. так, тому о, це добре. І щодо кадрових питань, теж вашого хочу, щоб ви прокоментували. Звичайно, що ця ситуація не могла ну, бути не сьогодні. Ми будуть підготовлені документи щодо догани першому заступнику, який відповідальний зону відповідальності, якого є підготовка цих укриттів, і звільнення керівника управління з надзвичайних ситуацій Олександра Анатолійча Єрасиміні. Дякую, це в основному все. Надалі відповідальність буде посилюватися наша. Я маю відповідальність за безпеку людей. Ми будемо тісно співпрацювати у цьому напрямку. Якщо є питання, будь ласка, колеги, питання. Віталій Михайлович. Михайло віталій, не то компанію. А, в обласному центрі у нас традиційно проживає десь половина жителів області. Ну зараз, напевно, перерозподіл певний відбувся, і а, в районах. Або половина, або більше. Ми чуємо про гроші, які виділяє безпосередньо міська громада на міські укриття. Ми чуємо про відповідальність, яка тут на місці. А що у нас в районах? Чи є вони, по-перше, є. є. Гроші, Там, ми зараз вам ситуацію, Саныч, да, цифр, Я частково це зазначав, питання в тому. Розпочалась повторна перевірка в районах. Первина перевірка показала іншу ситуацію щодо доступу. Тобто в районах не було. Таких складнощів, ну тобто відсоткового відношення, куди неможливо було попасти. Ситуація була краще ніж в місті Миколаєві. Зараз ми дивимося на повторну, щоб охопити всі. Найпростіше укриття бомбосховище і протирадиційні укриття. Відповідно, буде визначено все ж таки реальний стан, тому що при перевірках ДСНС і поліція фотографує їх, в тому числі заносячи в свої бази. І звідти буде визначено більш складні ділянки, населені пункти, тергромади. Проаналізовано спільно з ними заходи, визначено фінансові ресурси і пріоритети. Чи буде ставитися питання про відповідальність відповідних носіїв? В залежності від ну, просто ситуація там, я ще раз повертаюся, була краще на момент первинної моменту Повторно розпочалася. Я вам я відповів на ваше питання. З проблемних 100% пам'ятаю. В проблемних 100% зачинених чи невідповідних укриттів 31% підпадає на всю іншу область, і 69% на місто Миколаїв. Тому, вирішивши питання по місту Миколаїв, ми, в принципі, вирішуємо питання по області. Але це не означає, що ми по області не працюємо. Є питання там технічно дуже важке, не буду казати, в якому місці, саме через техніку, але це все робота. Катерина Середені Кісті, якщо я правильно розумію, то великі кількість структур знаходяться саме на підвалах багаторуховних будинків, більшість яких у нас в ОСББ. Яким чином і хто має. Те, щоб ці укриття були відкриті, тобто це міська влада має бути, чи ДСНС, чи поліція, все ж таки має. Є певна ідея щодо Олександра Федоровича, що ми підтримали щодо там перерозподілу відповідальності штатних одиниць, щоб це було закріплено за районами на контроль, а це управління соціального захисту, яке має це робити. Але зараз прописано буде на офіційному ринку законодавчому відповідальність і хто має це контролювати. Тобто ну, то... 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 Сьогодні це законодавчо не вирішено. Це, ну скажімо так, домовленість між містянами і нашим управлінням надзвичайних ситуацій. Як зазначив сьогодні, ми при нашому обговоренні з ДСНС, якраз найбільша кількість віку критів, які не могли потрапити, це ну майже 90% відсотків, мабуть, так да? це якраз ці самі будинки. І на сьогодні немає якогось механізму призначення когось відповідального в цьому будинку, щоб в будинку, щоб в нього після цього ще була якась відповідальність там юридична чи кримінальна. Тоді ніхто не захоче це робити. Ну, звичайно, хто хоче відповідати. А якщо заболів, захворів, а якщо поїхав там і так далі. Ну і звичайно, що в нас ми також сьогодні проговорили це питання. Ми, якщо не буде такої історії, що хтось буде брати на себе відповідальність, в цій групі робочій, яка сьогодні перевіряє, знаходяться представники поліції, тобто МНС, які в складанні протоколу вказують, що такі то такі-то були закриті, і вони в своєму протоколі будуть вказувати про те, що потрібно примусово відкрити ці об'єкти. Що означає примусово відкрити ці об'єкти? Це означає взяти болгарку і зрізати демофон. Якщо не буде визначено цими відповідальними людьми, хто за це відповідає, то, тобто це буде робити поліція, поліція надає нам перелік, міська влада з допомогою управляючих компаній і так далі буде проводити цю роботу. Ну, звичайно, не хотілося, дуже не хотілося б це робити, бо, зазвичай, як завжди, стане винуватий Сінкевич, ну, що він споляв замки нам, ми складалися на домофон. Але якщо люди цього не хочуть, то їм потрібно забезпечити цілодобову можливість потрапляння в ці найпростіші укриття людей, які сьогодні переживають в цих будинках 100%, і тих, хто може потрапити туди, укриваючись під час сирени, просто забігти туди, мати доступ. Я нічого не два слова. Я можу додати з цього приводу: Законавча база потребує вдосконалення. Те, що починали питання рішення РНБО введення указом президента, таке завдання прописано кабінету міністрів підготувати зміни щодо посилення відповідальності як кримінальної, так і адміністративної, а також надання додаткових повноважень поліції і ДСНС в частині контролю та притягнення до відповідальності. Можна ще питання одразу? А я так розумію, що до 25 липня липня на якийсь термін щодо того, щоб привести. Відності відкрити ці укриття. А що буде далі? Яка, яка буде ще відповідальність очільника міста, області? Які будуть далі ті зміни в на законодавчому рівні, готуються. Після рішення РНБО, яке вступило в силу, зараз будуть зміни в законодавстві та посилення відповідальності по цьому питанню. Тому ми, коли їх отримаємо, ви теж оприлюднимо і. Ми вже стартанули працювати, розуміючи цю проблему, проблему надалі. Хочу зазначити, що е, раніше, коли е, нас е, бомбили кожного дня в кожному районі, в кожному там, осередку і ОСББ був телефон, і всі розуміли, де куди йти, в кого ключ і хто це розумів. Я розумію, що ця ситуація трохи краща, але ми маємо бути готові до всього цього, і ми цю ситуацію повернемо. Ми бачимо, як готуються школи до. Так. Це подільний процес є. У вас пропозиція, як це зробити швидше? Так, у мене питання, яким чином ви хочете, ви плануєте це робити, щоб це встигнути почати підрозділи? Ну ми включаємо, до речі, це один з питань, які ми зараз спілкуємося в нашим, з нашими партнерами міжнародними, в тому числі, наприклад, Денніш Рефіджі кансел. Вони взяли 35 укриттів в цих от будинках для того, щоб їх провести там провести а, Норвегіан Рефюджі кансел, вибачте, Норвегіан Рефюджі Council NRC. Вони взяли об'єкти, які вони також ну, визначили підрядників, і там теж вони приводять їх до сьогоднішніх норм. Крім того, наскільки я пам'ятаю, то рішення РНБО якраз нас, вимагає від нас надати план. Mm -hmm. Роботи, які ми будемо, цей план буде передано. Тобто ми зараз працює наше управління з надзвичайних ситуацій разом з ДСНС стосовно от всього переліку тих об'єктів, в яких не вистачає там чогось чи всього разом, чи чогось окремого. І по цим об'єктам ми будемо проводити оцінку одразу і виділяти терміново за. Принципом поточного ремонту для цього не потрібно мати там кошторисну документацію і так далі. Тобто там встановлення цих туалетів, там проводення води, чи створення витяжки, чи використання там цих вікон створення другого виходу. Ну тобто, це все терміново, щоб опрацювати по кожному об'єкту, який потрапив в цей чорний список. додати, хочу Катерина, вам на ваше питання. Треба розділяти на термінові. Це тактичні, стратегічні, довгострокові. Є гроші, там 102 мільйони, які видали держави на укриття, які облаштовуються заново в відповідності до всіх норм За закладах. закладах освіти. Це про те, що ви кажете, що ми встигли до школи готуються до. В Миколаєві не будуть Будуть. В Миколаєві є свої кошти, якими вони теж. Ми це про проговорили можна я те додам? Тут просто є є просто нюанс. Дивіться, постановою кабміну, яка регламентує да, використання цих коштів пофісспівфінансуванню. По, по, Питання є облаштування. Там було написано зараз. до це долучився Олександрович, а також депутати Верховної Ради з міста Миколаєва, які просять внести і вже цей процес найближчим часом буде внесені uh -huh. зміни в постанову, що Передбачено ці кошти виключно на бомбосховища і протирадиційне укриття. А ремонт таких об'єктів він десь біля 20 мільйонів, тобто за всіми цими нормами. Тобто, якщо ми кажемо про найпростіше укриття, яке сьогодні ми робимо, то це від 1,2 мільйони до там п'яти максимум. А так вийшло, що на місто Миколаїв нам виділяється нам окрема сума коштів. І ми, якщо на умовах співфінансування, то ми зможемо зробити лише дві школи за 40 мільйонів гривень. Тобто не вісім, не 10, не там, не 20, а лише дві. І тому, звичайно, що ми не можемо приймати брати участь в цій програмі, тому що ефективніше ці кошти використати на найпростіші укриття, зробити їх нормально, а не копати там е, ці бомбосховища е, і зробити їх всього дві? Два, бо в нас, ви знаєте, дуже велика кількість закладів навчальних, де потрібно це зробити. Але ще два запитання. Олександр Матюшонка токанал мав манокротке питання. Які дедлайни цієї вторинної перевірки, яка буде проводитися, коли ви зможете вийти з результатами. По Місту Миколаїв сьогодні ми обговорювали результати на нараді, про яку йшла мова. Тобто, частина цих результатів озвучується зараз, в тому числі, і від певної відповідальність і кадрові рішення. Що стосується зараз другий етап повторної перевірки, райони вона буде проведена до кінця тижня. Наступного тижня ми будемо опрацьовувати результати і заходи. Два невеличких уточнення. Це перше, якщо ми мова йде про ОСББ і будинки багатоповерхові, то це як приватна спільна власність. І чи не буде правової колізії, коли їх змусять в такому добровольно примудительному порядку ну, приводить це все там до ладу, як в ідеї повинно бути? І друге питання це стосовно сесії міської ради. Враховуючи так, яким чином вони останнім часом проходять, чи не буде проблем з прийняттям програми і з поділом коштів? А до кого це питання? Ну, ну, я гадаю, що не гроші не будуть виділятися містом, допомагати ОСББ, це не за їх кошти, облаштування. Там, може да, співфінансування чи 100% буде району доробити. Це, це ж проблема людей, в принципі, це для них робиться, але. Там забезпечення водою, туалетом, там, там дворями, це ми зробимо. Але ви розумієте, що від ОСББ буде прохання привести до ладу, ну підмести там, склавку поставити простіше, що не витрабує багато грошей. Це на перше питання. На друге, лише депутати знають, будуть чи проблеми у міста чи не будуть, коли будуть натискати там на цю кнопку, тому що ми в нас ж таки демократія. Я думаю, що ситуація це питання стосується не. Якогось там майбутніх планів, не якихось програм. Це питання стосується термінового вирішення міських. Я думаю, що там не буде ніяких політичних чи яких обговорень. Більш того, конкретна проекти програма ще буде підготовлена. У нас є програми якраз співпраці і з управляючими компаніями, і ОС, з ОСББ. Щодо співфінансування. ви знаєте, там програми 90 на 10 і так далі. Ми просто підкавуємо їх, завузимо їх до конкретного напрямку, і я думаю, що це теж буде прийнята програма на початку наступного місяця, також щодо перерозподілу. Якщо стосується, ви знаєте, що ми проводимо поточні ремонти в будинках за рахунок міського бюджету. Я думаю, що це буде простіше зробити, тобто питання заміни. Там комунікації, тобто там створення там туалету в підвалі, в цьому це я думаю, теж ми можемо робити, вже не маючи навіть програми, а маючи виділені кошти на це на поточні роботи. У ми зараз на, от сьогодні, максимум завтра, вже всі департамент ЖКГ візьме, що у нього є сьогодні гроші, щоб не знімати з об'єктів, і в нього там є велика кількість коштів зекономина на торгах. Ми надамо цю інформацію депутатам. А після прийняття програми, якщо потрібно буде перерозподілити звідкись там чи додаткові кошти виділити на це, ми також проінформуємо на початку липня. Ми вам дякуємо, колеги ми вам дякуємо. Я перепрошую, вона тримала руку, не, да там скороти, Розкажіть, будь ласка, яка ситуація наразі із укриттями, ремонтом у садочках і школах? І чи є вже інформація, коли нарешті відкриють садочки? Ну, ми направили перші три садочки до там, згідно здається, постанови Кабміну, ми сьогодні ні постанови Кабміну Міністерства освіти ми сьогодні повинні отримати дозвіл від нашої районної адміністрації. Сьогодні я писав Максиму Кашубі стосовно, щоб він прискорив це питання. Думаю, що ну, мабуть. Наступного тижня ми вже перші три садочки відкриємо, для, мабуть, вже і четвертий відкриємо в районах міста. Так поступово, як тільки вони у нас будуть готові, пройдені комісією, дозвол буде на відкриття, ми одразу будемо відкривати. Садочки будемо відкривати протягом літа постійно. Школи ми готуємо до 1 вересня максимальну кількість. Є інша проблема, сьогодні ми її намагаємося вирішити. Це проблема з розбомбленими школами, яких сьогодні немає і не буде доступу 1 вересня. Наприклад, 51 ша школа, яка за розміром друга в місті за кількістю учнів, це питання автобусів для перевезення цих дітей в інші школи, які ми зараз з управлінням освіти запланували для навчання у другу зміну. Тобто, це сьогодні є ще проблема з транспортом для того, щоб транспортувати з 1 вересня ці дітей. Це проблема озвучена в нас на всіх рівнях, і в тому числі і з нашими партнерами іноземними. Я сподіваюся, що ми зможемо все вирішити разом, як то кажуть, цю проблему до 1 вересня. Ми ну, вам дякуємо, колеги. Дякуємо. Дякуємо. Дякую.